До вашої уваги інформаційний випуск новин Прикарпаття. В студії Богдан Горук. Мої шанування. Далі головне за добу. Увірвався у приміщення і почав нищити майно. У готелі в Коломиї чоловік погрожував підірвати гранату. Зловмисника затримали прикарпатські правоохоронці. Подробиці розповість Юлія Торконяк.
Пошкодив майно, чинив опір правоохоронцям та погрожував застосувати гранату. У Коломиї затримали чоловіка, який увірвався до готелю.
двадцять дев'ятого травня близько дев'ятнадцятої години двадцять хвилин на лінію сто два надійшло повідомлення від власника одного із готелів Коломиї. Чоловік повідомив, що у приміщення закладу увірвався невідомий чоловік та почав чинити хуліганські дії, а саме молотком нищити майно готелю. На місце події негайно прибуло керівництво Коломийської поліції, слідчо-оперативна група. Фігурант чинив активний опір правоохоронцям, до того ж, тримаючи в руках боєприпас, погрожуючи застосувати його.
Однак завдяки злагодженим діям поліцейських зловмисника вдалося затримати, коли він намагався втекти з готелю через вікно.
Співробітники вибухотехнічної служби, що також прибули на місце події, вилучили предмет, схожий на корпус гранати еф один із запалом. Окрім цього, поліцейські виявили та вилучили молоток, пневматичний пістолет та мобільні телефони. Все це направлено на експертизу. Зловмисника затримали слідчі в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці оперативно встановили особу зловмисника. Це є тридцятивосьмирічний мешканець Коломийського району.
Чоловік був у стані наркотичного сп'яніння. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності. Зловмиснику готуються оголосити підозри. Надалі суд обере запобіжний захід. Наразі поліціянти з'ясовують, звідки у чоловіка граната. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Прогноз обласного бюджету на середньостроковий період. З першого січня поточного року відновлено норму Бюджетного кодексу України щодо складання бюджетної декларації. На що це впливає, розповіли на брифінгу в Івано-Франківській обласній військовій адміністрації.
Цьогоріч вперше за час дії воєнного стану буде проводитись середньострокове бюджетне планування для місцевих бюджетів. Про це повідомила очільниця Департаменту фінансів Івано-Франківської військової адміністрації Наталія Кучма.
З метою забезпечення своєчасного формування прогнозу обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки Та проєкту обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік складено відповідний план заходу зі складання прогнозу та проєкту обласного бюджету.
Основним документом середньострокового бюджетного планування є бюджетна декларація, яку схвалює Кабінет міністрів України у визначені терміни.
Бюджетною декларацією відповідно до пріоритетів державної політики визначаються особливості складання розрахунків до трирічного прогнозу основних бюджетних показників, які базуються на основі прогнозних макроекономічних показників економічного та соціального розвитку України.
Затверджений план заходів зі складання прогнозу обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки визначає організаційні засади та послідовність складання прогнозу обласного бюджету,
Зокрема, доведення Департаментом фінансів до головних розпорядників коштів обласного бюджету організаційно-методологічних засад, складання прогнозу обласного бюджету у визначений термін, прогнозування обсягів доходів та видатків обласного бюджету на середньостроковий період на підставі прогнозу економічного і соціального розвитку України та нашої області, а також аналізу виконання обласного бюджету у попередніх та поточному бюджетних періодах, доведення Департаментом фінансів до головних розпорядників коштів обласного бюджету інструкцій з підготовки пропозицій до прогнозу обласного бюджету і орієнтовних граничних показників видатків на середньостроковий період.
а також проведення робочою групою погоджувальних нарад з головними розпорядниками бюджетних коштів. Завершальним етапом роботи зі складання прогнозу є його розгляд та схвалення обласною адміністрацією до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та подання на розгляд Івано-Франківської обласної ради в п'ятиденний термін після його схвалення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Запобігти незаконному поширенню стрілецької зброї та вибухонебезпечних предметів. В Івано-Франківську до Міжнародного дня захисту дітей підготували три ролики соціальної реклами. Головну роль у них зіграв актор Олексій Гнатковський. Долучились до зйомок і школярі. Більше у сюжеті.
Запобігти небезпеці. В Івано-Франківську зняли соціальну рекламу, щоб берегти дітей та підлітків від зброї та вибухонебезпечних предметів. Зіграв у них і актор Олексій Гнатковський.
Отже, якщо ми не на фронті, ну, там волею випадку чи долі, кожного є свої там якісь об'єктивні чи суб'єктивні обставини, так? То ми маємо працювати для фронту.
Для. Ми маємо працювати на перемогу нашої держави. Війна – справа кожного з нас. Ми повинні робити все для цього. І в тому числі оцей, такі, такі ролики, вони достатньо прості, вони достатньо, ну, не замислуваті. Тобто не чіпайте гранати. Ну це ж, ну, зрозуміло. Так? Це ролик, де знялися діти, але це ролик для батьків, для старших. Пояснюйте дітям.
Два ролики демонструють негативні наслідки поводження зі зброєю, а третій – те, як правильно діяти в таких ситуаціях. Режисером соціальної реклами став Роман Антоняк. Каже, дані відео є надзвичайно пізнавальними.
В цих відео користь йде до самих, напевно, важливих глядачів, які можуть бути. Це діти та підлітки, вони розраховані саме на них. Е, Я сам, в принципі, не так давно був підлітком і пам'ятаю, як можна легковажно ставитись до певних ситуацій і не думати про наслідки. Е, Саме для цього створені ці відео, вони створені, щоб зайвий раз нагадати дітям та підліткам, що ми живемо зараз не в самий простий час, що зараз йде війна, і натрапити на небезпеку можна в самих неочікуваних місцях.
Голова Центру безпекових досліджень Вадим Черниш зазначає, проблема освіченості дітей в питаннях поводження зі зброєю та вибухонебезпечними предметами є актуальною в усіх регіонах України.
Такі ініціативи народжуються в регіонах, розповсюджуються. Ну, можливо, це когось, ми сподіваємось, трохи підштовхне, щоб вони звертали на це увагу. Ну і ще діти вказують, які знімаються, на те, що це теж проблема може бути для е, дітей, для молодого покоління. Зброя захищати країну. Не для іншого, не гратися, не вчиняти злочини.
Дані ролики будуть поширюватись по усіх навчальних закладах та літніх таборах. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вступна кампанія не за горами. Відтак вже зараз навчальні заклади Прикарпаття проводять активну профорієнтацію. Саме з такою метою до Бурштинського ліцею імені Ольги Басараб завітали представники Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Учням випускних класів розповіли про різні факультети та переваги навчання у цьому навчальному закладі.
Бурштинський ліцей імені Ольги Басараб приймав поважних гостей – професорсько-викладацьку делегацію Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Приїхали з профорієнтацією. Презентацію університету для майбутніх абітурієнтів, а наразі ще випускників ліцею, розпочав доктор політичних наук, професор, завідувач кафедри політології Василь Климончук. Розказав про численні здобутки П Н У, привабливі умови навчання, дозвілля, наукові дослідження, можливість здобуття подвійних дипломів на базі П Н У та європейських університетів.
Отримання державних стипендій та грантів. Таку профорієнтаційну роботу по навчальних закладах області, як каже, проводять систематично.
Такі зустрічі проходять в різних громадах, і сьогодні у нас розширене засідання з голів профспілкових комітетів нашого університету. І це практично представники всіх факультетів. Спілкування вживу має надзвичайно велике значення, хоча ми розуміємо, що значна частина абітурієнтів, і ми проводимо своє внутрішнє опитування, вибирають спеціальності іноді і через соціальні мережі, але ми вважаємо, що живе спілкування, коли фахівець розкаже про свою спеціальність, комунікує з абітурієнтом, воно дає позитивні результати.
На зустріч із учнями приїхали також представники з різних кафедр університету, розповідали про можливості здобуття тої чи іншої професії, особливості навчання та майбутнього працевлаштування за обраним фахом. Такі зустрічі, як зауважила директорка ліцею Наталія Бойчук, допомагають випускникам обрати не тільки напрямок навчання, але й заклад, де б хотіли навчатися.
У дві тисячі вісімнадцятому році між нашим закладом і Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника був підписаний договір про співпрацю. В рамках цього договору щороку викладачі приїжджають до нас на профорієнтаційну роботу. Ми проводимо разом з ним ярмарки професій для учнів, щоб вони орієнтувалися у майбутньому виборі професії. Дітям це необхідно, тому що дуже часто діти вагаються, куди би поступити, яку професію обрати, а це, власне, допомагає їм вибрати правильний шлях. За наслідками минулого року десь приблизно сорок два відсотки наших випускників вступило до, до Прикарпатського національного університету на різні спеціальності.
Випускники сьогодні стоять перед важливим вибором у житті. Анастасія, учениця одинадцятого Б класу, мріє обрати творчий напрямок навчання.
В цей момент я готуюся, активно готуюся до складання Ен Ем Те. Планую стати художником, мене цікавить саме творчий напрямок. Я розглядаю різні університети для вступу, але загалом хочу вибрати якийсь з Західної України, і Прикарпатський університет імені Василя Стефаника є одним із моїх варіантів майбутніх.
На зустріч був також запрошений депутат обласної ради Андрій Іваськів. Він закликав молодь завжди вірити в свої мрії і ніколи не здаватися.
Будьте наполегливі, будьте вперті, працюйте і пам'ятайте одне, що мрії завжди збуваються. Але мрії збуваються тільки тоді, коли ви для цього щось робите. Само собою в житті нічого не відбувається. Одне прохання. Учіться в Україні, працюйте в Україні, розвивайте, розвивайте нашу неньку Україну, вона на це заслуговує, бо без вас майбутнього в нашій країні не буде.
Учасникам зустрічі роздали інформаційні листівки про факультети університету, а директорці школи на згадку подарували картину, яку створила випускниця Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Надія Польова, новини телерадіокомпанія «РАІ».
Зустріч влади зі студентами. Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук завітала до Національного медичного університету.
Майбутні медики мали змогу поспілкуватися з очільницею області та поставити їй нагальні запитання. Що турбує молодь, знає Яна Лазорик.
Зустріч із майбутніми медиками. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук завітала до Івано-Франківського національного медичного університету. Ректор навчального закладу Роман Яцишин зазначає, питань про медичну освіту досить багато, а така нагода дає можливість студентам отримати відповіді.
В першу чергу це мотиваційна зустріч, показати нашим молодим людям, що держава дбає про них. По-перше, послухати людям молодим державних службовців, тому що не так часто їх можна побачити наживо, задати питання, які їх турбують, не по телевізору, не в Тіктоці, не в Фейсбуці, а наживо, і почути ці відповіді від представників влади.
Відвідала зустріч і Вікторія Гараст, студентка третього курсу медичного університету. Каже, такі розмови є необхідними, адже це чудова нагода дізнатися більше про майбутнє медичної сфери в країні.
Я вважаю, що такі зустрічі необхідні для студентів, особливо, мені здається, для третьокурсників, тому що нас чекає крок буквально вже за менше ніж за місяць часу. От, і я вважаю, що ці зустрічі можуть нам трошки додати мотивації якоїсь і розуміння, куди рухатись далі. Я би дуже хотіла взяти якесь коротке інтерв'ю, яке в неї бачення щодо нашого університету, що вона могла б запропонувати для нас в майбутньому, і як вона взагалі ставиться до студентських організацій, і чи вона могла б якось посприяти нашому майбутньому розвитку.
Очільниця області Світлана Онищук вважає, що сьогодні бути лікарем дуже складно та відповідально, але ця професія надзвичайно потрібна, а медицину на Прикарпатті варто розвивати в першу чергу.
Питання медицини є особливо важливим для кожного українця. Для влади це пріоритетне, я можу сказати, у моїй діяльності це головне завдання. Навіть ще у мирний час, одразу коли я приступила до виконання обов'язків голови обласної державної адміністрації, пріоритет у моїй діяльності була сфера медицини, тому що в області потрібно максимально вдосконалювати медичну сферу, працювати над тим, щоб наші заклади вдосконалювалися, розвивалися, підсилювати їх сучасним конкурентоспроможним обладнанням і, відповідно, турбота найголовніше про наших медиків, про лікарів, про медичний персонал, тому що вони лікують, і ми бачили, які виклики були під час ковіду, ми бачимо зовсім інші виклади, виклики під час війни.
Під час зустрічі також говорили про ситуацію в освітньому просторі області, професійне становлення та секрети успіху. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
чотирнадцятий рік поспіль в Коломийському ліцеї номер дев'ять проводять свято обдарованості. Цього разу до святкувань доєдналися ще дві філії навчального закладу. На заході найкращі учні та вчителі, які спільно досягнули суттєвих успіхів, отримали нагороди, грамоти та подяки. Урочистості відбулись в обласному драматичному театрі імені Івана Озаркевича. Туди завітала і наша коломийська знімальна група.
Оскар – таку назву має свято із нагородження кращих учнів та вчителів, яке проводять у дев'ятому ліцеї.
Ми сьогодні підводимо підсумки навчального року, підводимо підсумки наших успіхів, підводимо підсумки наших обдарувань, наших талантів і хочемо кожній дитинці показати, і як розкрити цей талант. Сьогодні буде вшанування їхніх перемог, їхніх здобутків, їхніх перемог на олімпіадах, Мала академія наук, спортивні досягнення, творчі досягнення.
Найбільше нагород здобули учні ліцею, які є членами Малої академії наук. Дехто тріумфував і на всеукраїнському рівні.
Найбільшим моїм здобутком це була е, призове місце на всеукраїнському е, конкурсі МАН. Е, Це було дуже напружено, перед тим був також і обласний етап. І серед великої конкуренції е, це друге місце. Це дуже великий результат, оскільки це величезна була робота для мене. Е, Також були е, призове місце на обласні, обласному етапі е, Олімпіади з фізики. Е, Це теж досить велика робота.
Найбільш вагомі для мене це, як уже в мене впродовж останніх трьох років, призові місця на обласній олімпіаді з інформатики, економіки і МАН теж останніх два роки. Цього, цьогоріч мені вдалося на МАН вийти далі, ніж обласний етап, пройти на всеукраїнський і взяти там теж призове місце.
Обидва ліцеїсти кажуть, що якби не керівники проєктів, то такого успіху могло б і не бути.
Особливо для мене приємно, коли нагороди отримують мої учні. І цього року, в мене кожного року є багато переможців, але цього року я дуже горджуся тим, що мої два випускники, одинадцятикласники, цього року е, отримали призові місця на всеукраїнському конкурсі захисту Малої академії наук. Це Іван Максимчук і Антон Троф'янчин.
Тішаться за своїх дітей і батьки.
Я вважаю, що це свято, це нагородження, воно потрібне, тому що це мотивує, це в такий нелегкий час говорить дитині про те, що треба працювати, треба досягати якихось певних висот, перш за все для держави.
Я дуже пишаюся і я дуже вдячна всім нашим вчителям, тому що у нас дуже професійна команда вчителів, починаючи, напевно, від першої вчительки, а тим більше вчителі математики, фізики.
Окрім навчання, учні ліцею ще й активно займаються волонтерством. Вони передали для наших захисників дрони, автівки, тепловізор та комп'ютер. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Світ має чути і знати про Україну. Надвірнянський театр «Амплуа» представив свою другу виставу «Пальто війни». Дійство відбулося на сцені міського будинку культури. До участі у виставі залучили вихованців Прикарпатського військового спортивного ліцею. Постановку бачили і наші журналісти.
Тримайте Нікопольське, згадайте Іловайськ, вас можуть накрити, коли відкриють зелений коридор.
Пальто війни у Надвірній презентували виставу театральної студії «Амплуа». Авторка та керівниця театру Уляна Лешко розповідає, війна зачепила кожного.
Вистава «Пальто війни» про монологи жінок, які втратили своїх чоловіків на війні. Власне, ми приурочили цю виставу до Дня героїв. Репетиції були, звичайно, важкі, бо зрозуміти і осмислити дітям, особливо в теперішній час, вони живуть в час війни, осмислити цю трагедію і перенести на собі цю біль, яку, про яку вони розказують, це дуже важко.
До участі у виставі залучили вихованців Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Кожен актор на сцені переживав біль війни по-своєму.
Я хотів передати те відчуття, що навіть далеко від дому, в окопі, де б ти не був, ти все одно пам'ятаєш за своїх рідних, близьких.
Естетика жінки, ніжність, краса, витонченість та кохання – усе це, каже Богдана Ковалюк, змінює війна.
Сьогодні, в тому часі, де ми перебуваємо, кожен з нас носить своє пальто свого смутку, свого печалі своєї, своєї важкості, цієї, цього періоду, в якому ми живемо. І, власне, десь тут завуальована змістова, смислова частина цієї назви. Власне, тут ми хотіли показати, які внутрішні монологи відбуваються в серцях молодих людей, які через війну втратили, знаєте, таке найдорожче своє цвіт свого, свого життя.
Проводжали акторів зі сцени надвірнянці гучними оплесками. Юлія Турконяк, Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Аби дітлахи відчули себе у казці. В Івано-Франківському обласному театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «Маленька фея». Її поставила режисерка театру Галина Савчин. Про сюжет вистави розкаже Ліліана Іванійчук.
Одвічна боротьба добра і зла. В Івано-Франківському обласному театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «Маленька фея». Режисерка Галина Савчин каже, постановка розповідає про чаклуна, який має на меті захопити світ та перетворити всіх людей на ледачих.
Це на прикладі тьхути, отаке зле, таке підземне, таке недобре, таке лихе з'являється на землі, яке хоче знищити все. Йому не подобається, що хтось працює, що хтось добре ставиться до людей, що хтось відроджує щось там. На прикладі у нас ліс відроджується постійно. Не будемо порівнювати з тим, що зараз у нас робиться в країні, але це з чимось перегукується. І от з'являється такий герой, як Горан, який допомагає феї Побороти це зло, перетворити цього злого чаклуна на якогось пенька, якого потім десь використають і заберуть в свою країну і перевиховують, будемо так говорити, як це робиться в усіх казках.
Головну героїню, маленьку фею, зіграла Марина Панас. Акторка зізнається, щоб передати всі емоції свого персонажа, вона упродовж двох тижнів плідно готувалась.
В неї блакитна сукня, крильця, рожеве волосся, проте під час вистави вона трансформується, в неї є три розміри її, тому що ем, вона все-таки попадає в тенета до злого персонажа, і тоді вона стає маленькою. Він її заковує в ланцюги, і вона зменшується в розмірі, втрачає свої крильця, втрачає свої магічні здібності. Але протягом вистави вона намагається повернути собі всі свої магічні здібності і свій попередній вигляд, і, в принципі, все закінчується гарно.
Одного із негативних персонажів, бабу Сороку, зіграла акторка Ольга Гнатюк.
Вона якби має охороняти маленьку фею, але вона дуже, дуже хотіла бути багатою, такою, всякою. Вона тому вирішила позабирати все в Горана для того, щоб стати молодою, красивою і королевою. Але насправді фінал трошки інакше, тому що виявляється, що цю сороку чаклун перетворив молоду дівчину, яка розсердилася. І вона була дуже добра, хороша, от як в кінці її якраз її перетворюють на правильну.
Загалом у виставі використовуватимуть три види ляльок – мімічну, тростяну та планшетну. Показуватимуть її глядачам до другого червня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалась доба на Прикарпатті. Далі у випуску після невеликої перерви про події у світі. Залишайтеся з нами.